Здорово, народ, з вами Farmer Sviatoslav і це Farming Simulator 22 RP на карті Красилівка. І ми продовжуємо. Виходить, що до мене з самого ранку практично приїхав з цієї баби Пазуні внук і попросив, щоб я там поміг тюки перевезти, бо так як він виходить працює, і тільки в нього вихідні є на неділю, а він швиденько під'їхав до мене, бо якраз їхав на роботу і попитався. Ну я, звісно, що згодився, сказав, що поможу, що би там не було, я попитався, чи є якийсь трактор, так він сказав, що є трактор, ось такий виходить, є з погрузчиком, вилка для тюків, і тільки він казав взяти ключі у його баби Пазуні. Зараз візьмемо ключі, поздороваємося з бабу. Так, бачу чоботи, певно, що баба скоріше всього вдома. Так, в хаті топиться. Зараз поговоримо з бабою. Ну, тоді добре, бабу Пазуню, якщо щось, то дзвоніть до мене. Добре, все, дякую. Так, виходить, що баба Пазуні дала мені ключі від трактора, і зараз вона сказала, що є там причіп низькорамний, що можна перевозити тюки. Так, бачу, тут тюки, тут трошки перевертані тюки, тут один тюк стоїть, тут. Ага, ось такий низькорамний причіп, а тут нічого часом не впало за паркан. Вона казала, що вроді один тюк впав за паркан. Давайте підліземо. Ні, тут нічого не попадало, тут тільки попереверталась половина. Це, я думаю, що можна зараз взяти цих 4 тюка, як вони рівно стоять, і так покласти сюди наперед. О, баба тут виджу, що має парник, тут розводить всякі види овочів, тут так бачу капуста, помідори. О, помідори навіть видно. Так, а огірків щось не вижу, де огірки? Ну то кожному що по смаку там з якихось овочів. Давайте будемо приступати до роботи, не буду томити, бо тому що у нас час не безкінечний. Вона би практично хотіла би сьогодні би ми повозили ті тюки, так заводимо трактора. Нічого собі як працює. Так, а як тут вилку піднімати? Я ніколи не працював на цьому. Але давайте попробуємо. Так, це вроді це ось так. Піднімаємо вилку. Так, ось так випускати там. Добре. Добре, все зрозуміло. Так, акуратненько, давайте піднімемо, щоб не зачепити парник. Сюди вертаємо. Я так сказав, що трактор це, але він шуструватий, він набагато краще їздить, ніж мій білорус. Легонько, легонько. Давайте ми підчіпимо спочатку цей низькорамний причіп, десь його зараз тут на рівні покладемо, щоб він тут не мішав, або заберемо якось тюк, візьмемо зараз на вила, зачіпимо. Опускаємо, щоб менш більш рівніше тут було, щоб зачепити вдалося. Я не знаю, як вони тут в'їжджали, як тут сюди причіп попався. Так, а може якось власноруч трішки би посунув цей тюк від теплиці. Ага, а фіг я посунув тюк. Такий важкий, що його пересете, я навіть із місця не рушу його. Не то що.
Так, давайте якось тут, думаю, що розвернемося, піднімемо зараз так вилку. Ось так зараз заїду. Та головне так стовпа не знести. Так, давайте дам назад, зараз причіплю низькорамний причіп. Добре. Отак все добре під'їхав. Відчіпаємо. Ось так, добре. І зараз акуратно і делікатно виїдемо. Це головне, щоб тюки там зараз не зачепити, щоб не попадали. Так, я думаю, що це її гора, що можна тут і покласти буде причіп. Коротше, всього це я так розумію, що це її. Давайте тут зараз так легонько покладемо причіп. Ось так. Пускаємо і відчіпаємо. Ой-ой-ой, я думаю, що може не добре так буде. Давайте назад дам так. Але там місця не буде практично, щоб грузити тюки. А може й добре буде. Так, спробуємо для початку. Добре. І зараз так нарівно будемо складати ці тюки. І на цей причіп акуратно складувати, тому що я дуже сильно вважаю, щоб не пошкодити чийсь чужий трактор, бо тому що прийдеться все віддавати за свої кошти. Все віддавати. Так, акуратненько піднімемо, давайте ще трішки дам назад. Тому що щось сюди вилка не вписується, але нічого страшного. Зараз попробуємо так взяти. Перший тюк. Давайте так. Так, на рівні ось так. Давайте попробуємо одну стороною виходить. Друга сторона там не забилася все. Так, тюк поки що важкий для трактора, головне, щоб зараз не перевернути. Ось так будемо складати тюк. Пускаємо. Низькорамний причіп. Ой-ой-ой. Так, тут це нічого страшного, все під контролем поки що. Добре. Ось так. Ну там треба зараз нарівнати, я вже там власноруч якось постараюсь там трішки понарівнювати. Так, думаю, що так зараз саме краще, так як я зараз хочу, це потрібно буде зробити. Ось так. Але, звісно ж, я і намучився з цими тюками, ледве їх тут поукладував, тут на вилку я зачепив два тюка зараз виходить, і тут на причіп полізло в мене аж 7 тюків. Я вже старався аж сюди дуже сильно не накладати, бо тому що так нерівно тут тюки йдуть, і щоб вже троси не обірвалися. І зараз буду помалу їхати туди в сторону, де живе внук. Це виходить їхати нам практично по дорозі так як до магазину, але то там потрібно звертати, виходить на таку дорогу, на сільську, а не на асфальт. Так, давайте заводимо трактора. Так, акуратненько і будемо їхати помалу. Головне, щоб тут десь не перевернутися, але думаю, що не перевернусь цими тюками. Так, машину я в них залишаю. Машину я залишаю у баби Пазуні, якщо то я там підбіжу, то й вже звісно ж візьму машину.
Оце, я розумію, робота на цьому тракторі. І, звісно, що він і не великий, і не маленький виходить, але тягне так, як має бути. Навіть не знаю, скільки тут лошадиних сил, ну мені здається, що около 80 може бути лошадиних сил. Акуратно, бо тут їде погрузчик. Так, давайте поворотник включу направо і будемо помалу їхати. Так, виходить, то хто у нас йде? То напевно, що баба Пазуня йде, так? Я ще бачу. Ну, це у нас виходить пішла баба Пазуня. Виходить, що привітись з селом трохи. Ну то добре, баба Пазуня, якщо то я поїхав до вашого внука. Ну, все, дякую, щасливо. О, трактор вже чую розігнався, вже взяв швидкість. Давайте трошки так опущу, бо то я не більше бачу тут. Я вже й приїхав на місце, я знайшов будинок, де живе її внук, виходить баби Пазуні, я до нього задзвонив, він сказав, що трактора залишати і ключі йому залишити з боку вікна, поки що він на роботі. Давайте йому то залишимо, він сказав тут ось. Ага, ось тут бачу, залишаю так ключі від трактора і все.
Ну і виходить, звісно ж, по роботі. Він, виходить, мені перевів гроші на карточку, я заробив 5 тисяч. Це, в принципі, добре. Я, виходить, що планую собі перемалювати трактора Кия в якийсь новий колір. А звісно ж, колір будете обирати це ви. Котрий коментар саме набирає більше вподобайок, який там буде колір написаний, там жовтий, зелений, червоний, різні кольори, пишіть свої варіанти, чи навіть залишати цей колір так, як є, зелений. Свої пишіть варіанти, той коментар, котрий набирає саме більше вподобайок, то я буду перекрашувати іменно в той колір, котрий набрав саме більше коментар вподобайок. Так, ну і прийдеться мені помалу йти так і пішком додому. Але думаю, що не заскучаю по дорозі. Але хоча можна навіть тут глянути. Я ніколи тут не був, чесно вам скажу. Що я думаю, що це, скоріше всього, її внук займається цим, бо тому що бачу, що тут є загони для вівців, для корів і для конів. Скоріше всього, він займається, бо він би ось тут бачу солома, тут, певно, що якісь кури були, може свині, навіть не знаю. Тут усе позакривано, це певно, що коли він сюди приїде, то вже буде це працювати. Ось бачу, що тут є стодола, там бачу сіно. Ох ти, нічого собі, тут практично вся стодола забита сіном. Може, він ці тюки на підстилку хотів, що для худоби? Скоріше всього так. Скоріше всього так. Ну, нам прийдеться хіба лізти зараз через це поле з бавовною. Так, це бавовна? Так, це бавовна. Прийдеться через це поле лізти, бо тому що ходити далеко. Зараз так акуратненько причікну, щоб мене менше бачили. І швиденько так уже буду пустити помали додому. Я, бляха-муха, то забув, що моя машина стоїть у баби Пазуні. Я по дорозі такий вже, як практично доходжу до воріт додому, собі сі обрадував, а прийшлось та й мусив ще йти по машину. Так, баба Пазуня, бачу, топить далі в хаті, то певно, що вона скоріше всього щось варить, ще йду зараз з нею заговорю, щось там попитаюсь, може цікаво щось розкаже за це село, що тут, які сусіди, до кого можна звертатися, до кого ні. Ну, думаю, що вона все мені розкаже менш більш детально. Ото файно у баби Пазуні посидів, дала мені поїсти, виходить, розказала за село. Тут у селі практично всі люди скромні, будуть один одному допомагати, звісно ж, як їх запитатись за поміч. А є такі, що навіть не схочуть допомогти, тільки ради вигоди. Ну, це, звісно ж, вона каже правду. Так, давайте тут будемо виїжджати.
Тут акуратно, тут маршрутка. Трактор там пробуксовує. Давайте тут закриємо вже ворота, щоб баба Пазуня не виходила з хати, бо тому що виходить перше півгодини дощ падав. А зараз на дворі мокро, ні вона ті чоботи бере, то вона виходить, що може навіть простудитись, так скажемо. Так, тут хотів подивитись, тут більше сусід нічого цей не продає. Що продавав тут нам трактора і КамАЗа. Більше нічого. Навіть не бачу тої вантажівки нової, що у нього була. Скоріше всього, він навіть продав. А я ж можу навіть городами поїхати, щоб не об'їжджати. Давайте тут розвернусь так. Ось так зробимо, розвернемося, поїдемо на городами, бо тому що об'їжджати в об'їзну то трошки далековато і в мене бензину мало в баку. Так, давайте сюди повернемо. Бензина виходить саме більше з усього йде. У мене так солярка не йде з тракторів, так як з машин. Так, потрібно тут менш більш акуратно їздити, бо тому що тут можна залишити раму від машини або колеса залишати. Тут старатись так, щоб не попадати у ямки, бо тому що ходова сі поламає, прийдеться знову машину ремонтувати. Тут я бачу, що теж якийсь сад є. Тут, скоріше всього, може, та, бачу, якісь яблука ростуть. Може, якісь тут компоти закручують, ще щось. Або яблука на сік дають. Так, давайте сюди цією травою зараз поїду. Якраз так проскочу. Здалось би цю траву покосити. Ой-ой-ой, там трохи праве колесо пішло на землю. Ой, так об'їжджаємо. Ще сусідові потоптав трохи, але то нічого страшного. А, до речі, ми ж украли, виходить, зіла. Ми, виходить, вкрали зіла. Так і навіть ніхто не згадував за цього зіла, навіть ніхто не питався. Навіть можна би зіла би було перекрасити. Зіла перекрасити у жовто-синій, змінити повністю номера і зробити до цього зіла, виходить, документи всі на нього, щоб я мав всі документи на цього зіла. Так, скажімо, відомстив голові сільській раді за КамАЗа і за ту справу, що він не хотів братися. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.